Ідея сходити стежку рибалок у грудні була дуже спонтанною, і на підготовку часу взагалі не було. За тиждень вирішили, купили квитки, наспіх спакували рюкзаки, і ось ми вже у аеропорті Люксембургу. Сідаємо вже під звичним нам дощем у рейс на Лісабон.
Перша точка на нашому шляху – це, звісно, Лісабон. І це спрацювало майже як справжній телепорт. Тобто з такого дощового і холодного Люксембургу ми опинилися в супертеплому і приємному, навіть майже сонячному Лісабоні.
Тут ми не затримувались, швидко докупили життєво необхідних речей в поході і сіли на автобус у місто Сінес, звідки і починається стежка рибалок. Перший день в нас повністю пішов на дорогу. Ввечері ми ще трошки посиділи і швидко відрубились, бо завтра нас чекав довгий день. Перші кроки від нашого кемпінгу, і стежка відразу виводить до океану. Ніяке відео не передасть тих емоцій, котрі ми відчули в цей перший момент. Цей океан, хвилі, повітря, горизонт. Це було щось нереальне.
Починається наш перший день на стежці рибалок. І перший день починається від міста Сінес. І куди дійдемо? Бо насправді ми якийсь точний план не складали. Будемо бронювати все день в день. Куди дійдемо, там і будемо ночувати. Але сьогодні погода прям персик. Сонячно, сильного вітру немає, океан, хвилі. Просто неймовірно.
Стежка рибалок або Рота dos Pescadores – це відомий прибережний пішохідний маршрут у Португалії, що проходить уздовж дикого узбережжя Атлантичного океану протяжністю біля двохсот п'ятдесяти кілометрів від міста Сінес до міста Лагош. Маршрут історично використовувався місцевими рибалками для доступу до рибальських місць, а сьогодні вважається одним із наймальовничіших трекінгових шляхів Європи. Стежка проходить піщаними дюнами, скелястими обривами та віддаленими пляжами.
Давай. Я чесно не знаю, як люди ходять цей маршрут в більш теплу пору року, бо зараз на вулиці середина грудня, і тут супер комфортно, місцями навіть жарко. Мені хочеться зняти кофту і йти у футболці.
Як пишуть у всіх путівниках, найкращий час для проходження стежки – це осінь і весна. Але, як я вже сказав, на мою думку, краще зсуватись в більш холодну пору року, бо навіть зараз, всередині грудня, тут суперкомфортно для трекінгу.
Так непомітно і достатньо легко ми дійшли до першого містечка на шляху – Порто-Ково. Взагалі час летів дуже швидко, та й стежка не те, щоб була складна. Наборів висоти в цілому великих немає. Єдине, від чого стомлюєшся, це пісок. Але після перших кілометрів вже пристосовуєшся, як і ти, і стає окей.
Нереально красиві місця. Зараз ми у околицях Порта-Кова. Ще час до ланчу є. Ми хотіли тут десь знайти якусь кафеху, трошки присісти, щось випити, кави. Але ці види, вони просто затягують, і ти не можеш просто от взяти це, покинути, кудись піти. Сидиш, дивишся, фоткаєш, знімаєш відео. Якийсь магнетизм природний.
В одній з цих затишних вуличок Порто-Ково ми знайшли відкрите кафе, де вирішили перекусити і відпочити. В кінці вулиці виднівся океан, погода була шикарна, тож ми дуже класно відпочили і пішли далі. Адже попереду нас чекав ще достатньо довгий перехід – біля двадцяти кілометрів до наступного містечка Віла Нова.
Після Порта-Кова стежка йде далі. Знову вздовж океану, супер красиво. Я не знаю, просто хочеться йти, милуватися цим всім. Не сильно хочеться щось розповідати, якщо чесно. Просто дивитися і насолоджуватися маршрутом.
Від деяких місць, котрі ми бачили, дійсно перехоплювало подих. Чи це дійсно реально? Чи це дійсно існує тут, на нашій планеті? Просто подивіться на ці пляжі, цей океан. Тоді в мене просто не було слів це описати. Нереальна краса.
Трошки привалилися, спряталися в тіньочок від сонця, бо сонце пече, таке відчуття, що люксембурзьке літо. Дуже жарко.
Майже вся стежка йде по території національних парків, і тут заборонено ходити з наметами. Рекомендується ночувати у хостелах, кемпінгах, апартаментах, котрих достатньо багато по маршруту. Єдине, що треба прив'язуватись до населених пунктів, що інколи призводить до того, що після смачного і ситного обіду треба ще навалювати двадцять кілометрів.
Таких величезних хвиль я в своєму житті ніколи не бачив. Це просто неймовірна потужність океану. Я розумію, що, напевно, тут через відео воно, ну, типу, не виглядає таким, як насправді, але це просто один раз треба побачити. Це просто неймовірно.
Вже казав на початку, що плану в нас не було, і наперед нічого не бронювали. Все робили день в день, в залежності від погоди і настрою. І навіть зараз, взимку, коли майже всі отелі і хостели були закриті, бо ж не сезон, ми без проблем знаходили нормальне житло за в цілому прийнятні гроші. На вулиці жодного разу не залишались.
Справжня золота година. Захід сонця майже. Кольори просто нереальні. Я думаю, завжди кожен момент думаю, що краще вже не буде, але кожну наступну хвилину стає ще краще. Ну, умовно, чисто для статистики, о сьомій сорок ранку ми вийшли з Сінесу, і зараз п'ята тридцять ми прийшли в Віланова. Тобто всього вийшло близько тридцяти кілометрів, але ми супер втомилися, якщо чесно, бо по піску йти було вкрай важко. Ну, за нашу тридцятку. Оголодалі туристи. Сашко, скільки залишилось?
Залишилось е, чотириста метрів, п'ять хвилин іти. чотириста сімдесят п'ять. Ой, триста сімдесят п'ять.
Йшла друга година пошуків нашого житла в селі.
То не так легко, як це виявилося.
Як виявилось, ми не зря так довго шукали цей готель, бо у ньому виявилось включено джакузі і басейн з підігрівом. Це те, що треба після цих тридцяти кілометрів сьогоднішнього хайку. Сніданок другого дня. Вчора нам дуже пощастило знайти оце кафе, і виявилось, що його тримають тут українці, котрі живуть тут вже двадцять років. Все супер смачне, сервіс прям нереально класний. За прогнозом був дощ, ось дощ і приходить. Як тільки виходиш кудись на відкриту місцевість, вітер настільки сильний, що дроном сьогодні ми, напевно, точно не політаємо. Але вже як є, а далі погоди наче гарні по прогнозу.
Не дивлячись на те, що дощ зарядив на весь день і вітер з океану був дуже сильний, холодно все одно не було. Температура трималась десь дванадцять-п'ятнадцять градусів і йти було дуже комфортно. Види на океан були ще гарніші, адже океан ще більше штормило і хвилі були ще більше.
Виживаємо. Інколи стежка від берегу пірнає от такі хащі. Дуже добре, що тут трошки проходжено і прорублено, але все ж таки інколи колючки бувають, треба обережно ходити. Все одно краще, ніж на роботі! <laughs>
До моменту обіду дощ посилився, і всі наші гортекси, мембрани остаточно промокли. Але на горизонті вже показалось селище Альмаграве, де ми планували обід, і було б непогано трошки підсушитись і відпочити.
Насправді це не ми алкаші, а це просто реально ми промокли просто до трусів. Сухих не залишилось взагалі. Тому, да, треба трошки зігрітися. Давайте, щоб всім було тепло. Дощ все... Дощ ще посилився. Але ми не здаємося. Коротше, після цього всього дощу все в нас до трусів мокро, Жора голий сидить, намагається прийти до тями. Мокро просто все. Дуже жалко, що через камеру не передається аромат, котрий стоїть в цій кімнаті. <laughs>
Але в цілому, після такого насиченого красотами природи дня, навіть у цьому сирому і холодному житлі ми змогли знайти плюс у вигляді каміну. Трошки дров, вогню, і наш вечір стає затишним і приємним.
Оце, звісно, контраст з погодою в порівнянні з вчора, в якому ми гарному містечку зупинилися сьогодні. І, на щастя, сонячно і тепло. Ну що, добрий ранок, океан знову. Наш третій день починається з гарної погоди. Такий от тут маяк є. Знову вид на океан, на хвилі. Настрій супергарний. Погода міняється просто шаленими темпами. Реально супер жарко, хочеться зняти кофту і йти в футболці. І при цьому ти абсолютно не мерзнеш, по відчуттям десь плюс двадцять.
Неможливо точно сказати, яке місце на нашому шляху було найгарніше, бо кожен раз ти бачив щось етаке і думав, ну ось воно, краще ще не було. Аж ось за поворотом берегу з'являлись нові пляжі і скелі. Сонце дарувало абсолютно нові фарби океану і довкілля, і кожен наступний крок ставало ще гарніше, ніж було. Насправді я дуже мало знімав, інколи я просто забував діставати камеру, бо сидів і зачаровано дивився на природу.
Інколи стежка йде дуже цікавими місцями. Наприклад, ось через такий порт.
Тут у нас краболовки є. Тут у нас рибальські кораблики. Тут у нас сам порт. Сьогоднішній день був прям на максимальному чилі, і ми до другої години дня вже дійшли до нашої фінальної точки поселення Замбужейра-Думар. Сьогодні, до речі, дуже гарна погода була, і ми прям супер кайфанули. Зараз будемо шукати ланч і йти дивитись на наше житло. Сьогодні день, коли нам реально дуже щастить, і ми встигли на цей нереальний захід сонця, зробили купу різних кадрів дроном, кайфанули від заходу сонця. Додати більше нема чого. Просто дивимось. Ранок нашого четвертого дня починається з невеличкого туману. Ми все ще у селищі Замбужейра-Думар. І вже вийшли на трек, зараз восьма ранку. Дуже добре відпочили вчора, тому сьогодні заряджені йти. Де там наш океан? А, досі хвилюється, що ми ще не йдемо. Клас. Складно повірити, на вулиці середина грудня в Португалії. Можна купатися в океані, доведено Жорою і Максимом. Ну що, як водичка?
В декабре очень классный океан.
Нереально круто.
Знову супер сонячно. Ми йдемо у футболках, загоряємо. Праворуч океан. Неймовірно.
И спрячь там ее в карман. Но первое вот это свободное падение с ускорением до ста пятидесяти.
Приходить час обіду, і ми наближаємося до наступного села. Згідно з Google мапами, тут є щось відкрите з кафешок, тому є надія, що ми не залишимося голодні. Ммм, як хорошо.
О, смотри, какой здесь пляж, смотри.
Оце перед нами дуже гарний пляж. Місце називається Одесайше, чи якось так. І десь там вверх по течії вже видніється село, де ми будемо сьогодні ночувати. Ровно двадцять сім кілометрів, і скільки це, десять метрів?
вісім годин.
Да, вісім годин ми йшли, хоча планували трошки менше.
Під підйом п'ятсот дев'ятнадцять метрів.
О, так ще й набір висоти нормальний, коротше, ми зробили. Жора чилиться під сосною. Чекаємо заселення в апартаменти наші. Сьогодні наш останній день на цьому треку. На жаль, вже треба повертатися додому, до наших рутинних справ, але ще попереду нас чекає невеличкий перехід до місця, де можна взяти автобус і повернутися до Лісабону. Це перед нами містечко називається Одесейше. Така собі логічний фінал нашого треку. Тож біжимо вниз по сходах, ловимо автобус і айда в Лісабон. Після треку нам трошки не вистачило гострих відчуттів і емоцій. Ми вирішили ще піти добитися <laughs> в непальський ресторан. Як, Жора, не гостро, ні? Little spicy.
Трошки червоненький.
Якщо сказати коротко, то це було супер круто. І так як ми пройшли тільки половину маршруту від Сінесу до Одісейше, то в мене з'явилось стійке бажання наступної зими пройти другу частину. Сподіваюсь, все вийде. А поки дякую всім, хто додивився до кінця. З усіх лайк, підписка на канал і до зустрічі на стежках.